Вітаю, вітаю, друзі! Теніс, теніс. У нас е, на зв'язку, на зв'язку W T A тисячник Доха в неділю восьмого лютого стартує основна сітка. І ми знаємо уже практично половина всіх складових, всіх пар першого кола однієї тридцять другої. Ми знаємо, що сітка, так скажемо, символічно поділяється на дві частини. Верхня частина, нижня частина. В нижній частині, звісно, буде друга посіяна Рибакіна. До речі, Соболенко відсутня. Соболенко відсутня, відмовилась по своїм причинам приймати участь в Досі, в Катарі. Тому перша сіяна в першій верхній частині турнірної сітки в одній тридцять другій е, очолює верхню частину Іга Швьонтак. Е, виходить, вона перша сіяна, друга сіяна е, Олена Рибакіна в нижній частині. І ось навколо них буде побудована вся турнірна сітка. Таким чином, ми вже знаємо, що на Швьонтак вийде переможеця пари Кирстя Тджен, індонезійка ця відома. На Касаткіну вийде переможеця пари Павлюченкова Мертенс. Далі на Паоліні вийде переможеця пари Саккарі Сонмез. Потім, що у нас є цікаве? Пара Наварро Марія виходить на переможецю пари Бузасменейро Калінська. Ну, я вже казав, Світоліна чекає на переможецю пари Ястремська Букша. Олександрова чекає на переможецю пари Остапенко Бадоса. Радукану чекає на переможецю пари Сінякова Таусон. Самсонова чекає на переможецю пари Лі Фернандес. Кеслер Жакемо переможеця виходить на Гауф в другому колі. Далі Мбокко проти Бузкової. Переможеця виходить на переможецю пари Стернс Крейчикова. Ну і остання це е, Сінью Ван проти Аранго колумбійки. Переможеця цієї пари вийде на Рибакіну. А, ще забув одну назвати е, один блок. Джен Цінвенджен проти Софії Кенін. Переможеця виходить на Діану Шнайдер. Таким чином, вісім блоків по два матчі, по чотири гравчині. І ми маємо вже практично всю сітку. Залишилося дочекатися сьогодні останніх матчів кваліфікації фінала. І ми вже будемо знати всю картину повністю. Отже, поки що нас цікавить Ястремська Букша і виход на Світоліну в одній шістнадцятій вже в другому колі. Я прогнозую, хай трошки авансом, але все ж таки перемогу Ястремської, і хочу, як більшість із вас, побачити в другому колі вже тут в Досі Світоліна Ястремська. На жаль, наша Стародубцева не пройшла кваліфікацію, і ми з вами будемо вболівати тільки спочатку за Ястремську, а потім і за Світоліну. І таким чином чекаємо, буде цікаво ваша думка, чи зможе, по-перше, Ястремська вийти в друге коло. Нагадаю, рік тому, в дві тисячі двадцять п'ятому році, тут, на цьому турнірі, в Досі, Ястремська одразу в одній тридцять другій вилетіла, програвши Стернс. А Світоліна дійшла до однієї шістнадцятої і в другому колі програла Пегулі. Дальше всіх до чвертьфінала дошла Марта Костюк. Це рік тому. Цього року Марти немає, а є тільки Ястремська і Світоліна. Отже, вболіваємо за наших дівчат. А я прогнозую Ястремська Букша в першому колі в одній тридцять другій, перемогу Ястремської, і при цьому коефіцієнт буде один шістдесят вісім на Даяну Ястремську. Вболіваємо, прогнозуємо, аналізуємо. Разом з вами, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Чекаємо, і вже коли буде складена повністю вся сітка, відомі всі учасниці, я поблоково, як і ведеться за традицією у наш, у нас на нашому каналі MASTER CLASS, Будемо вже з вами прогнозувати конкретно по блоково, вже з однієї шістнадцятої починаючи. Обіцяю. Самі цікаві матчі, навіть я ще один підготую відеоблок і спрогнозуємо з вами по навіть першому колу. Тому що перше коло розтягнуто як мінімум на два дні. Е, заряджаємося часом, терпінням, друзі. Мирного неба всім бажаю, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім успіхів, перемог і удачі. Всім па-па.